Ви дізнаєтесь, хто такий юрист, дізнаєтеся, що треба робити юристу, дізнаєтеся, скільки заробляє юрист і як він заробляє. Дізнаєтеся плюси та мінуси професії юрист. Все дізнаєтеся скоро. Почав я з правил. Зробив я такі от карточки з статтями Конституції України. Карточки зробив по приколу, а точніше так просто легше вчити. Реально дофіга. А, і так. Бомбезна ж коробочка, чи не так? Написано там всі статті першого розділу Конституції України, так як вони найбільше знадобляться по життю. Вчив я їх приблизно годину, але все одно вивчив не все. Там реально дуже багато всього. Та вчити, в принципі, нормально. За цей час мій мозок захотів втікти з моєї голови. Юрист – це той, хто знає права людини. І цим допомагає людям. В цій професії є як і плюси, так і мінуси. Почнемо з хорошого. Не для вас. Почнемо з 5 мінусів. Щоб бути юристом, треба пройти довге та дороге навчання. Так, і треба багато пахати, щоб стати професійним юристом. Завжди треба пам'ятати всі закони. Щоб зберігати їх в пам'яті, треба, звичайно, регулярно повторювати їх. Багато паперової роботи. Без коментарів. Велика конкуренція, до якої ще й додаються шанси на важких клієнтів. Щоб почуватися щасливо, потрібно поставити професію і особисте життя на одну стежку. Якщо так не зробити, то вам буде важко з негнучким графіком.
Вас можуть добряче напрягати, тому що можуть викликати в позаробочий час, навіть в 3 години ночі. Та є ще класніші 5 плюсів, які перекриють мінуси. Престижність. Вас будуть поважати. Не нудна робота. Не дивлячись на кучу паперової роботи, юрист шукає інформацію, спілкується, захищає. Кар'єрний ріст або ж самостійність. Від професії юрист можна зробити велику кар'єру або ж взагалі створити власне бюро. Гідна зарплата. Це залежить від того, наскільки ви готові працювати. Час і зусилля дорівнюють кар'єрний ріст і гроші. Зв'язки. Ваші знайомі у галузі права і будуть вашими зв'язками. Тим часом я заповнюю бумажки. Вони виглядають приблизно так. Це юристи роблять більшість часу. Пишуть закони, акти та інші документи. Далі я знову почав вчити те, що вчать юристи. Коли ж юрист таке вивчив, він вносить це в роботу.
Та вчити треба постійно, бо буде.
Ну і звісно, юристи – це ті, хто працюють з людьми.
Що ти мовчиш? Та не мовчи, не стісняйся, ну. Ми просто оформим заявочку, буде хата твоя. Я тобі говорю. Дружок.
Зарплата юриста залежить від спеціальності, яку він обрав. Тобто це може бути адвокат, прокурор, нотаріус, інспектор та багато інших. Та в середньому зарплата юриста становить від 8 тисяч гривень до 26 тисяч гривень. Але якщо стати експертнішим в цій сфері, то можна отримувати і більше. Але щоб стати юристом, потрібні також навики. Бажання допомагати, бажання відстоювати, мати честь і совість, хотіння знань, пам'ять, непідкупність, не боятися оприлюднення, розуміння.
Та не хвилюйтесь. Головне, щоб вам це подобалось. Хоча б щоб ви отримували від цього задоволення. Ну і звісно, щоб це приносило вам дохід. Також професію юрист оцінюють по п'яти категоріях, серед яких кар'єрний ріст 8 з 10, захищеність 6 з 10, зарплата 6 з 10, баланс між роботою та життям 7 з 10 та задоволеність професією 8 з 10. І не потрібно забувати, що, маючи юридичну освіту, ви точно не будете лохом. Ввечері я продивився всі новини, які назбиралися за день. В цілому весь день пройшов нормально, але з травмою голови. Та не дивлячись на це, я відчув, що тут щось є. Обираючи професію юрист, ви ще й додаєте до себе грамотність, впевненість та важливість у житті. А тепер
I wanna love you, baby. I really need you. Oh, I wanna love.